Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – чому є день і ніч та пори року. Пригадаємо, які супутники обертаються навколо Землі, як місяць впливає на Землю, що таке фази місяця. Сьогодні дізнаємось, що є наслідком обертання Землі навколо своєї осі. Познайомимось з обертанням Землі навколо Сонця та чому бувають пори року. Обертання Землі навколо своєї осі відбувається в період однієї зоряної доби. Наша планета обертається плавно, рівномірно з заходу на схід, як показано у правому верхньому кутку. І ми рухаємося разом з нею. З нами обертаються всі предмети, що оточують нас, тому ми не помічаємо обертання Землі. Якщо Земля обертається навколо своєї осі, то чи має це якесь значення? Звичайно, що має. Подорожуючи по орбіті навколо Сонця, Земля одночасно обертається і навколо власної осі. На тому боці Землі, яка повернута до Сонця, день, а на іншій половині – ніч. У вас ліворуч є відео, де показано освітлена частина Землі – день, а та, яка затемнена, відповідно, ніч. Повний оберт навколо осі відбувається за добу, тому обертання Землі навколо своєї осі називають добовим. Доба триває рівно 24 години. Кожна година складається з 60 хвилин. Кожна хвилина складається з 60 секунд. Відповідно, доба має 24 години, 1440 хвилин, 86 400 секунд. Результатом осьового обертання Землі є те, що в різних місцях планети час доби в один і той же момент неоднаковий. Це пов'язано з нерівномірним освітленням земної кулі сонячними променями, як показано на малюнку зверху. Обертання планети вимагає створення часових поясів. Їх є 24. Один на кожну годину обертання Землі. На малюнку знизу видно годинники, стрілки яких показують різний час у той самий момент на Землі. Першим, хто сказав, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки, був Аристарх Самоський, давньогрецький астроном, математик і філософ III століття до нашої ери. Сонце – дуже гаряча і яскрава зірка, яка гріє Землю. Уявне коло, по якому Сонце здійснює свій видимий рух протягом року для спостерігача на Землі, називається екліптика. Земля рухається в космічному просторі по своїй орбіті, але земна орбіта не кругла, а витягнута, тому планета, на якій ми живемо, то наближається до Сонця, то віддаляється від нього. Земля обертається навколо своєї осі. Це така уявна лінія, яка проходить від одного полюса до іншого.
І день на нашій планеті змінюється на ніч. Земна вісь трохи нахилена, тому сонце нагріває поверхню Землі по-різному, десь сильніше, десь менше. Тому на планеті буває і зима, і літо, і весна, і осінь, як показано у вас ліворуч. Що ж таке орбітальний або річний рух Землі? Середня швидкість руху Землі навколо Сонця 30 км за секунду. У вас є ілюстрація руху Землі навколо Сонця. Зверніть увагу. Земля навколо Сонця рухається дуже повільно. Повний оберт вона робить за 365 діб або за рік. Тому рух Землі називається річний або орбітальний. Рік триває 365 діб, 5 годин, 48 хвилин і 46 секунд. Це число округлюють і протягом 3 років в календарі записують по 365 днів. За 4 роки ці 5 годин з хвилинами і секундами додають і виходить ще одна доба. Тому кожного четвертого року в календарі з'являється 29 лютого, а такий рік називається високосним. Рухаючись орбітою навколо Сонця, Земля проходить через 4 особливі на ній точки в 20-х числах березня, червня, вересня і грудня. Ці моменти людина навчилась фіксувати у сиву давнину, адже вони свідчать про зміну пір року. Пригадаємо їх для північної півкулі. 20 чи 21 березня розпочинається астрономічна весна. У цей день його називають днем весняного рівнодення. Повсюди у північній півкулі, окрім районів біля полюса, тривалість дня дорівнює тривалості ночі. Сонце сходить о 6 годині точно на сході й заходить точно на заході о 18 годині. 21 чи 22 червня – день літнього сонцестояння. Весна закінчується і починається астрономічне літо. У цей день у північній півкулі Землі найдовший день і найкоротша ніч. 23 вересня – у день осіннього рівнодення тривалість дня дорівнює тривалості ночі, як і навесні. Розпочинається астрономічна осінь, що триває до 21 чи 22 грудня, до дня зимового сонцестояння. У цей день у північній півкулі Землі найкоротший день і найдовша ніч. Для північної півкулі Землі послідовність зміни пір року така сама, але коли у північній півкулі зима, у південній літо і навпаки. Періодичні зміни умов середовища. Зміни, що повторюються у навколишньому середовищі з дня на день, з року в рік, через певні проміжки часу або періоди, називають періодичними. У природі нашої країни протягом року змінюється кількість надходження сонячного світла і тепла, температура повітря, опади, змінюються відповідно пори або сезони року – весна, літо, осінь, зима. Такі зміни називають сезонними. Щодоби відбувається зміна дня і ночі. Такі зміни називають добовими.
Як ви вже знаєте, сезонні зміни зумовлені рухом Землі навколо Сонця, а добові – навколо своєї осі. Ліворуч у вас зображено дерево. Ваше завдання – визначити, які періодичні зміни показані на прикладі цього дерева. Це сезонні зміни. На прикладі дерева показали всі 4 пори року. Відпочинемо. Ваше завдання – розглянути відео, вибрати одне, пояснити, чому саме це, а також описати свої відчуття. Як ви бачите, ці відео відображають 4 пори року – зима, весна, літо і осінь. Домашнє завдання – опрацювати тему «Чому є день і ніч та пори року». Бажаю вдалого дня! Дякую за бажання вчитися. Бувайте!